Слава Ісусу Христу, всім Божого миру та благословіння. Хай Бог збереже кожного для себе. Любі, знаєте, хочу з вами поділитися дуже сильним откровенням від наших е, дорогоцінних пасторів. Вони показали дуже сильний момент, який мене торкнувся. Оце є друге послання апостола Павла до Коринтян, шоста глава з дванадцятого вірша. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Що це означає? Це означає той момент, що апостол, він каже, що тобто Божі люди, та, вибрані Богом, через яких говорить сам Господь, та, вони віддають своє життя, жертвують заради спасіння нашого, та, і вони люблять, вони виконують волю Божу, вони люблять кожного із нас і хочуть нашого спасіння. І вони поміщають кожного із нас в своє серце. А ми часто приходимо в церкву і не можемо відректися від якихось своїх, розумієте, ідолів. Чому от апостол Павло, він показав, що вам тісно, ми вам не поміщаємося. Тобто Слово Боже не поміщається в наше серце. Чому? Тому що є хтось інший, а хто інший? Ідол, чорт, розумієте, мамона може бути, матерія, людина, тобто всі, все, що завгодно, тільки не Слово Боже, тільки не Божа людина, розумієте? А Божа людина, вона несе спасіння. Божа людина, тільки від Божої людини зливається це помазання. І апостол Павло, він далі от каже: такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте й ви, тобто ваші серця розширюйте, пускайте Господа туди, любов Божу, до чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Тобто гріх і Бог несумісне, світло і темрява – це несумісні речі, Бог не може бути у гордовитих серцях, ідолопоклонних серцях, розумієте, своя думка, ропот, ні. Бог не може там оселитися, розумієте, там, де є гріх, щось своє. І, звичайно, ми тоді не можемо помістити ні Божу людину, нікого в своє серце, бо є щось інше. Яка згода у Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним? Беліяр, це от пише тут знизу переклад, хто не визнає установленої поваги духовної чи світської, нечестивий негідник. Тобто, якщо я не визнаю Божу людину, не приймаю в своє життя, в своє серце, та не з'єднуюся, то я є негідник. Далі, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Тобто Ісус Христос, Він дав нам Духа Святого, щоб нам всім отримати спасіння. Євангелія дала нам підказку. Це є Ісус Христос і Дух Святий, тобто печатка Божа, щоб ми отримали Царство Боже спасіння, та? Ми маємо прийняти Духа Святого, це є печать Божа, розумієте? Під час оці всі події, які будуть відбуватися апокаліпсису, і зараз, що відбуваються події, ви самі бачите, що це е, момент того, що людина відвернулася від Господа, і щоб справді людині прийти до Бога, потрібно покаятися, народитися згори і прийняти печать Божу, Духа Святого.
Тому що Господь каже: поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь, Вседержитель. Щоб я була дочкою Божою, мені треба прийняти печать Божу, це Ісуса Христа в своє серце і народитися від Духа, тобто прийняти помазання Духа Святого. І тоді я буду дитиною Божою і спадкую Царство Боже. А інакшого шляху для спасіння немає, тільки Дух Святий та Ісус Христос. Будьте благословені та вибирайте в кожному дні Ісуса Христа, так як це зробили Божі люди. Дуже багато прикладів з Біблії: Авраам, Мойсей, пророки, апостоли, вони положили своє життя заради Христа та Євангелії. І також наші пастори, вони також положили своє життя заради кожної спасенної душі. І якщо ви не маєте церкви, не знаєте справді, як розібратися в житті, хочете порятунку, спасіння, хочете справді пізнавати Бога, то напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Тому що справді наша церква, вона є жива, є результат, є факт. І тому з радістю чекаю ваших повідомлень. І хай Бог береже кожного на тому місці, де ви є.